З 1 грудня за призначенням субсидії українці мають звертатися до органів пенсійного фонду. При цьому людина може самостійно обрати, до якого саме сервісного центру їй зручніше звернутися, незалежно від місця реєстрації.
Пенсійний фонд має свою базу даних. Наразі триває опрацювання бази даних саме для нарахування пільг і субсидій. Для цього розширений наш штат. Ми готуємо, вивчаємо нормативну базу, створений спеціальний відділ, який займається субсидіями.
З питань призначення субсидій можна звертатися через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний додаток або портал «Дія». Надіслати документи можна і поштою. Тим, кому субсидія вже була призначена, повторно звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно.
Субсидії будуть нараховані автоматизованим способом. Додаткове звернення має бути лише у разі зміни адреси проживання.
Зміна установи, яка наразі буде опікуватися призначенням субсидій, на якості цієї послуги не позначиться, наголошують у фонді.
Вони залишаться на тому самому рівні. Ми готові приймати вже 1 грудня всіх, хто має право або претендує на призначення пільги і субсидій.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Вадим Діденко. Цей день.